45,2% – це явка на 15 годину, за даними Центральної виборчої комісії. На Сході голосують активніше. Найбільше громадян проголосували в Дніпропетровській області. Захід пасивніше і найменше людей на виборчі дільниці прийшли на Закарпатті. А подробиці перебігу голосування запитаємо в Марії Васильєвої, вона в Центрвиборчкомі. Марія, як триває голосування, які найсвіжіші дані?
Буквально за півгодину дільниці вже зачиняться, і ми незабаром дізнаємося, якою була активність виборців вже остаточна, і відповідно зможемо порівняти, чи була вона вищою, ніж у першому турі. Станом на зараз, на ті цифри, які ми зараз маємо на 15-ту годину, справді вони відрізняються лише на 15 сотих від 1%. Тобто можна сказати, що ситуація практично незмінна, так само, як і в першому турі проголосували близько 45% виборців, і навіть в регіональному розрізі картина виглядає абсолютно точнісінько так само, як і в першому турі. Хоча, як кажуть у ЦВК, більше людей зареєструвалися на зміну місця голосування, взяли так звані відкріпні талони. Крім того, активно голосує і прилегла до зони розмежування територія. Зокрема, 79 спеціальних виборчих дільниць створили саме для військових, які перебувають на передовій, і ці тимчасові дільниці, які розташовані впритул до лінії розмежування, також працюють сьогодні повним ходом. І запрацювала станом на 16 годину та єдина дільниця, яка не працювала зранку, не відкрилася через певні міркування безпеки, але попри те, що в першому турі там проголосували лише 4 виборці, Центральна виборча комісія все ж таки виконала вимоги закону, втрутилась в ситуацію і забезпечила там голосування. Загалом по Україні, як кажуть у ЦВК, голосування відбувається дуже спокійно, навіть більш спокійно, ніж це було у першому турі.
Вибори президента України проходять в штатному режимі. До Центральної виборчої комісії на даний момент не надійшло жодних скарг щодо проходження виборчого процесу. Є типові повідомлення, кидають чисті аркуші паперу, а бюлетені намагаються винести з собою. Бюлетені намагалися і з'їсти, порвати або публічно продемонструвати.
Як повідомляють у ЦВК, вже зачинилися станом на 17 годину 11 закордонних дільниць, а також проголосували і мешканці окупованих територій: 45 тисяч з Донецької області, 24 тисячі зареєструвалися для голосування з Луганської області і 6 тисяч з окупованого Криму. Юлю?
Дякую, Машо.